І завершився сезон в німецькій Бундеслізі. Саме час підвести підсумки сезону двадцять два двадцять три в німецькому чемпіонаті. Тому зараз я зберу команду сезону двадцять два двадцять три в німецькій Бундеслізі. Починаю із голкіпера, і на воротах буде Грегор Кобель із Дортмундської Борусії. двадцять сім ігор в чемпіонаті. В середньому робив три сейви за гру та одинадцять сухих поєдинків від швейцарського голкіпера Джмелів. Грати ми будемо по схемі чотири два три один. Лівий захисник Рафаель Герейру із Дортмунда. двадцять сім ігор, чотири голи, дванадцять асистів, один відбор та одне перехоплення в середньому за гру. Рафаель Герейру став найкращим асистентом Бундеслізі цього сезону. Справа зіграє Бенджамен Павар із Баварії. тридцять ігор, чотири забитих м'ячів та один асист в цьому сезоні. Два відбори та два перехоплення в середньому за гру. Непоганий сезон від Бенджамена Павара. Два центральні оборонці – це Мац Хумельс із Дортмунда, тридцять ігор, один гол та два відбори, одне перехоплення в середньому за гру. Другий – його одноклубник Ніко Шлоттербек, двадцять вісім ігор, чотири забитих м'ячів та п'ять асистів. В середньому Ніко робив два відбори та одне перехоплення за гру. Дуже-дуже великий прогрес в цьому сезоні стався у Ніко Шлоттерберга. Два опорних півзахисники. Перший – це Емре Джан. двадцять сім ігор, два забитих м'ячі та один асист, в середньому два відбори та одне перехоплення за гру. Другий – Йозуа Кіміх. тридцять три гри, п'ять забитих м'ячів, шість асистів, два відбори та одне перехоплення за гру. Переходимо до трійки атакуючих півзахисників. Перший – це Серж Гнабрі справа. тридцять чотири гри, чотирнадцять забитих м'ячів та п'ять асистів. Потужний сезон від півзахисника Мюнхенської Баварії. Зліва зіграє француз Кінгслі Коман, двадцять чотири гри, вісім голів та п'ять асистів. Під нападником зіграє кращий бомбардир сезона Крістофер Нкунку, двадцять п'ять ігор, шістнадцять голів та чотири асисти. В центрі нападу зіграє головне відкриття, як на мене, Бундесліги Рандал Коло Муані. тридцять дві гри у нападника із Айнтрахта, п'ятнадцять голів та одинадцять асистів. Просто супер сезон від французького центрального нападника. Я впевнений, що вже цього літку Коло Муані зможе знайти клуб рангом вище, ніж франкфуртський Айнтрахт. Я дуже довго думав, кого поставити кращим тренером сезону, на мою думку, в німецькій Бундеслізі. Кандидатів було дуже-дуже багато. Перший – це Томас Тухель. Зазвичай, чия команда здобуває перемогу в чемпіонаті, той кращий тренер. Але так як Тухель пропрацював в Мюнхені, я навіть не хочу ставити кращим тренером сезону. Другий кандидат – це Уго Фішер із Уніон Берлін. Уніон посів Сенсаційне четверте місце та дуже тривалий час на початку сезону Уніон були першими в турнірній таблиці. Третій кандидат Едін Терзіч із Дортмунда. Дортмунд просто дуже гарно провів цей сезон в Бундеслізі та набрав рівну кількість очок із Мюнхенською Баварією, але все ж Мюнхен став чемпіоном за додатковими показниками. Але так як Дортмунд зіграв в останній матч проти Майнцу, в найважливіший матч сезону безхарактерно, та і Дортмунд дуже-дуже багато втрачав очок в чемпіонаті. Баварія дуже-дуже багато разів давала Дортмунду шанси вийти в відрив, але Дортмунд їми не користався. Тому Терзича теж не хочу ставити головним тренером. Хто їм буде? На мою думку, це Юліан Нагельсман. Він і привів Мюнхену відрив від Дортмунда в перше коло сезону. Загалом Юліан в цьому сезоні провів на чолі Баварії двадцять п'ять ігор, п'ятнадцять перемог, три поразки та сім нічиїх. Так, Юліан теж дуже-дуже часто втрачав очки в сезоні, але все ж таки Юліан Нагельсман, при ньому Баварія дуже рідко поступалися Дортмунду в турнірній таблиці. А коли пішов Тухель, то ситуація стала ще гіршою, навіть Баварія вилетіла із Кубку Німеччини та в Лігі Чемпіонів. А ми пам'ятаємо, як гарно Нагельсман керував Баварією в Лігі Чемпіонів. Я вважаю, що якщо б не звільнили Юліана Нагельсмана, то чемпіонство із Дортмундом було б набагато легше та не так нервно. Та і в Лігі Чемпіонів вони виступили набагато краще і дали б справжній бій Манчестер Сіті, були б фаворитами. А коли пішов Томас Тухель, то перший матч, ми пам'ятаємо, завершився без шансів для Баварії три нуль. Але Томас каже, що Манчестер Сіті висів у Баварії на крючки. Отже, зараз ми переходимо до гравців на лаві запасних. Воротар Ян Зоммер, який по хіду сезону змінив Гладбах на Баварію. І загалом провів двадцять дев'ять ігор, три сейви за гру в середньому робив та вісім сухих матчів. Альфонсо Девіс, двадцять шість ігор, один гол та чотири асисти. Маркус Вольф із Дортмунда, двадцять п'ять ігор, один гол, один асист. Дайота Упамекано, двадцять дев'ять ігор, один гол та два відбори в середньому за гру. Селіх Озджан, двадцять шість ігор, один асист, один відбор та одне перехоплення за гру. Джамал Мусіала, тридцять три гри, дванадцять голів, десять асистів. Томас Мюллер, двадцять сім ігор, сім голів та вісім асистів. Себастьян Аллер, дев'ятнадцять ігор, дев'ять голів та три асисти. Лерой Сане, тридцять дві гри, вісім голів та сім асистів. Садіо Мане, двадцять п'ять ігор, сім голів та п'ять асистів. Маркус Тюрам, тридцять ігор, тринадцять голів та шість асистів. Непоганий сезон від сина легендарного Тюрама. Ерік Максим Шупо-Мотінг, дев'ятнадцять ігор, десять голів та два асисти. Та останній гравець Шерладо Беккер, Із Уніона тридцять чотири гри, одинадцять голів та сім асистів. Я хочу сказати дякую командам із Німеччини за цей прекрасний сезон. Доля чемпіонства реально вирішилась на останніх секундах останнього матчу в чемпіонаті. Дякую та побачимось в наступному сезоні. А я вам кажу дякую теж, тому ставте лайк, підписуйтесь на канал та також на телеграм-канал. Там дуже-дуже багато всього цікавого. Слава Україні, на все добре, до побачення.